Добрий день, зараз збираємо клієнту замовлення. Невеличкий подарунковий набор. Буде коробочка чорна з червоною стрічкою. Це коробки у нас розбірні, продаються окремо і додаємо їх у набори. Це середня вставочка всередину коробки. Окремо так виглядає кришка на коробочку, збираємо. Потім буде запакована таку ще джезву за аж одеського виробництва, товстостінна, з латунною ручкою, дуже така крута, товста турка. Брошурка до неї, дві ложечки для помішування та для набору кави. Буде ще кава змелена Йоргачів. Треба змолоти, свіжий помел буде. Потім буде все запаковано в бумагу, у коробочку, додано пупирку деревесну і червоною стрічкою все перев'язано. Буде дуже класно все це виглядати, дуже буде це презентабельно. Так виглядає зібрана коробочка, вже з наповнювачем, донышко вже вложено всередині. Ще буде подарунковий адаптер в набір. Джезва упакована у папір. І далі пакуємо все це. Так ось все укладено вже. Кава змелена під джезву, самий дрібний помелу борошна. Турочка, все ці ложечки. Зверху буде ще папір коричневий, закриє все це діло. Потім ще кришечка і стрічкою червоною все це перетягнемо. Є ще такі біленькі коробочки, червоні. І маємо таку подарункову коробочку, перетягнуту червоною стрічкою. Виглядає дуже воно контрастно. Чорна коробка з червоною стрічкою. Ще додатково зараз обвернемо плівкою і запакуємо у транспортувальну коробку, щоб нічого не пошкодилось, не пом'ялося. Ось, і буде класно. Велика ця коробка 24 на 24. Багато в неї влізло різних дрібниць. І ложечки, і турочка, і кава мелена. Є білі коробки ще більші, ну, є 24 на 24, є 28 на 28. І, до речі, білі коробки теж дуже класно виглядають з червоною стрічкою.